Кукурудза Гран шість – це середньоранній гібрид із ФАО триста, розроблений для отримання зерна та силосу. Потенціал врожайності зерна сягає п'ятнадцяти тонн з гектара, а висота рослин досягає двохсот шістдесяти сантиметрів, що робить його ідеальним і для, для силосного використання. Основні характеристики гібриду Гран шість. Тип гібриду – простий. Група стиглості – середньоранній. ФАО триста. Напрямок використання – зерно, силос. Тип зерна – кремнисто-зубовидне. Висота рослин – двісті шістдесят сантиметрів. Висота кріплення качана – дев'яносто вісім сантиметрів. Потенціал врожайності – до п'ятнадцяти тонн з гектара. Переваги гібриду Гран шість. Швидка вологовіддача. Після досягнення зрілості гібрид швидко віддає вологу, що полегшує збирання врожаю. Стабільність в умовах вирощування, висока пластичність забезпечує стабільний урожай за будь-яких агрокліматичних умов. Висока врожайність. Гібрид демонструє високі показники врожайності навіть у посушливих умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших